Підтримаймо пташину взимку. Таку назву мала акція, яка проходила у Ялівщині. Її підтримали студенти і викладачі педагогічного університету, учні шкіл та просто небайдужі люди.
Зробити добро нашим птахам, які залишилися взимку в нашій Ялівщині, та й не тільки в Ялівщині, взагалі в місті Чернігові. І не бути байдужими ми закликали громадськість.
Сказати, що ми відкриваємо щось нове, в цілому ні, але ми відкриваємо досить важливо. Ми відкриваємо регіональний ландшафтний парк Ялівщина як природоохоронний об'єкт, як екологоосвітній об'єкт, як рекреаційний об'єкт, який буде в центрі міста не тільки використовуватись для різних обговорень, але буде просто функціонувати повноцінно і виконувати свої функції.
Хто б міг подумати, що годівнички можуть бути такими різними? Зроблені з дерева, фанери, пластику, навіть із упаковок з-під звичайних яєць. Різні за кольором, розміром, деякі навіть з авторським дизайном.
Саме цікаве, що було, годівнички намагались робити з ресурсного матеріалу. Це міг бути пластик, це міг бути дерево, але дерево, яке утилізується, зокрема ящики з-під фруктів. Це можуть бути тоненькі фанери, це може бути упаковка, яка, ну, життя друге якої вже, ну, знаходиться в цьому варіанті.
Буквально ми зробили її за декілька днів, тому що у нас класи невеликі, у нас спеціалізований заклад, і приймали діти різних класів, як 8, так і 10, більш старші учні. В основному ця тема була на уроці 10 класу. В основному ми робили нижня частина, і ця частина, середня стійка, ми робили з 10 класом. Восьмий клас нам допомагав уже робити кришу, ми прикручували і робили таку декорацію трошки.
Эта кормушка, ну, практична. Ножка есть, ну, она как, ну, ее можно как и на дерево повесить, ну, то есть, если она была без ножки, так она будет стоять, ну, ножка тут вот корм насыпать, ну и крыша, ну, просто.
Звичайно, старання учнів та студентів марно не пройшли. Тут же був проведений конкурс на кращу годівничку в різних номінаціях, як от функціональна, оригінальна, навіть банкетна. Якщо ви подумали, що майстрування шпаківень чи годівниць виключно чоловіча справа, то помиляєтесь. Учениці ліцею номер 15 ламають усі стереотипи.
Вони дуже прості, ви бачите. Пластичні матеріали використані, природні матеріали використані на уроках технологій. Дівчата зараз вже вміють робити і годівнички. Уже другий рік підряд ми розвішуємо годівнички, які власноруч готуємо, на подвір'ї своєї школи, тобто ліцею 15. В цьому році було зроблено 16 нових зразків.
А ті дітки, які вже пізніше принесли роботи, ми принесли саме сюди.
Після урочистої частини, на якій кожен отримав заслужені нагороди у вигляді грамот, годівниці нарешті стали розвішувати по Ялівщині. Прослужити вони мають хоча б сезон. Тепер справа за малим – регулярно поповнювати їх зерном. І чернігівське птаство успішно перезимує.